Ну, вот эта подушка. Вот это был кардиган. Значит, носился он как кардиган, я уже не помню, сколько там, 2 или 3 года. Потом я сделала из него 4 подушки.
Волонтерка команди «Павучки Херсона» Наталя Савченко організувала конкурс «Із забутого в унікальне».
Идея, чтобы вещи не выбрасывались на свалку, а перерабатывались в что-то нужное. У нас в Украине катастрофа изношенных вещей. У нас их настолько много, а остановить этот поток мы не можем. У нас нет выбора. Нам нужно только заняться переработкой.
Серед учасників конкурсу Оксана Кочегарова, яка створює декор та обереги з пластмасових кришечок.
Коли вже зробила саме дерево, мені здалося, що там чогось не вистачає. Тому мені захотілося <laughs> зробити тут ще це гніздечко. Там навіть є яєчко <laughs> і пташечки. А так, воно саме приходить в процесі роботи, коли ти робиш, і потім воно, натхнення це приходить, і ти вже розумієш, чого там не вистачає, що туди хочеться додати.
Майстрині надають друге життя й старому одягу, виготовляють пледи, подушки, килимки, декор для дому.
Берем сетку, вот она продается в строительных магазинах. Вот она, пластиковая, она крепкая. Потом мы берем непотреб и делаем балабоны. Вот сколько цветов, столько свитеров. Да, вы их не выбросили на мусор, они не заняли нашу землю. Они работают, они будут работать очень долго.
Переможця конкурсу обирали таємним голосуванням. Найкращою стала робота Романа Лушпинського.
Це така російська кікімора. Поздравляємо. Це в нас зробив Роман Олександрович.
Ідея така прийшла, ну, вона так стихійно вибухнула, як оця бомба, тому що дуже близько був дитячий садок. І це перше, Я побачив так близько таку розруху, що може зробити оця бомба і ракета. І шукав яких осколок чи що, і потрапив на таку штуку, взрив цієї ракети, покороблена, погоріла така вся. Я побачив в ній таку страшну кікімору, зробив підставочку, і так в мене вийшла ідея, що показати цю кікімору не та, яка сидить в лісі, а квакає, нікому шкоди не робить, а та, яка руйнує і вбиває.
Учасники конкурсу довели: старі речі можна використати повторно. Поділіться цим відео з друзями.